Как много в этом слове тепла и любви, веры и надежды. Родина. У каждого она своя, прекрасная и неповторимая. Об этом мы с вами поговорим сегодня на уроке, а поможет Его Величество имя существительное. Откроем тетради, запишем сегодняшнее число. восьмое ноября, классная работа. Находить в тексте имена существительные. Узнаем, на какие отвечает вопросы эта часть речи и какую роль выполняет, на какие она имеет морфологические признаки. А объединит нашу работу общая тема наше название. Руслана.
Явление природы. Радуга, дождь.
Катя.
Географические названия мест.
Катя, события дальше читаем. Праздник.
Война.
Война, садись, Сережа.
Состояние человека.
Так.
Грусть, волнение.
Так, хорошо, Максим.
Качество человека. Смелость, доброта.
Так, хорошо. Маша. Даша.
Россия, Ясная Поляна, Спасское явление.
Так, проверяем. Правильно?
Да.
Правильно. Так, вторую позицию. Лиц называем, с которыми мы встретились в тексте. Света, давай.
Михаил Ломоносов Михаил Васильевич, Тургенев Иван Сергеевич, Толстой Лев Николаевич.
Ты полностью записала. А еще, ребята, еще. Какие слова? Вита?
Человек.
Так, человек, еще. Маша?
Товарищ.
Товарищ. Так, проверим. Так, следующая позиция растения. Что мы должны заполнить, пожалуйста?
Род.
Так, род и число. Записали, пожалуйста, род и число. На следующих уроках мы продолжим заполнение этого кластера.
Фізика насамперед – це творчість рук та мозку. Діти, я бажаю вам, щоб ви сьогодні на уроці також проявили творчість рук і мозку. Виконайте дослід і заповніть першу таблицю.
Для того, щоб розв'язати ту чи іншу задачу. Тоді, як умови в операторах розгалуження використовуються складені умовні вирази. Складені умовні вирази – це об'єднання кількох простих умов за допомогою логічних операторів кон'юнкції, диз'юнкції, заперечення. And питаємо, як зовуть користувача.
Виведення відповіді. Вписуємо ім'я.
Приготовлена. Ви всю папку собі копіюєте, відкривати її не треба. Копіюємо папку і у своїй власній папочці ви вставляєте її. У власний електронний.
Творчість великого сина України Тараса Григоровича Шевченка. Епіграфом пропоную взяти слова великого Кобзаря. Учитися, брати мої, думайте, читайте. Сьогодні подорожуватимемо Полтавщиною. Про види дієслів, види дієслів, будь ласка.
Дієслова бувають двох видів: доконаного та недоконаного. Дієслова доконаного виду означають уже завершену дію і відповідають на питання, що зробити, що зробив, що зроблю. Наприклад, прочитав, намалював. Дієслова недоконаного виду означають недоконане, незавершене.
Пояснила
До моменту.
до моменту. Дієслова у формі майбутнього часу означають дію або стан, які відбудуться вже після моменту мовлення про них. Наприклад, пояснять, будуть говорити.
Так, діти, здійснимо самоперевірку. Будь ласка, прочитаємо текст.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, не плакали б діти, мати не ридала б, не чули б убога вашої кулі. Подивіться кули, подивіться на рай тихий, на свою країну.
Давайте пригадаємо коротко зміст цього твору. Головний герой Том, житель майбутнього, став свідком розваги дорослих, а саме знищення мистецького шедевра Леонардо да Вінчі «Джоконда». Це твір застереження, де Рей Бредбері попереджає, до чого ж може призвести гонитва за механізованим комфортом, і вірить, що мистецтво врятує світ.
Природа обділяє? Природа, так, не має серця і багатьох торкає край.
Природа мати ні при чому. Людина вибирає долю. Якщо один боїться втоми, то інший жертвує собою. Він вперто йде.
Чи вірите ви, що тектоніка – це наука, яка вивчає будову земної кори? Оксана?
Е, так, віримо.
Оксана вірить. Чи вірите ви, що земна кора не суцільна?
Е, ні, не, ну, так, віримо, бо земна кора складається із семи літосферних плит, е, які різні за будовою і за складом ґрунту.
Оця карта вам знайома, ми з нею вже працювали, так? Сім величезних літосферних плит і чотирнадцять невеликих. Маємо подивитися на дошку. Отже, літосферні плити в своїй основі мають платформу. Діти, будь ласка, на дошку встигаємо дивитися. В основі платформи знаходиться кристалічний фундамент, утворений магматичними та метаморфічними гірськими породами, твердими кристалічними породами. Місце, де фундамент виходить на поверхню, називається щит. В додатку, кому зручно, в атласі знайшли, положили перед собою. Я вам розповідаю про тектонічну будову території України. Ви перш за все слідкуєте за моєю картою і дивитеся на е, карту свою. Але основне зараз почути мене. Сім. Це сторінка сім. Відкрили. Перед вами лежить логічна опорна схема ось така. Зараз ви виконуєте таку роботу, кожен індивідуально. Вам треба спочатку подивитися на логічну опорну схему, знайти структуру, наприклад, Євразійська літосферна плита. Да? Знайшли її на карті. Тоді знайшли Східноєвропейська платформа, знайшли на карті. І ви собі так само пишете Придніпровська височина. І далі, діти, працюємо. У вас же є відповідні стрілочки на е, таблички? Наносьте їх. Хоча б декілька самих великих структур. Ми виконували з вами такі тести. Вам треба співставити літеру і цифру. Співставляйте. Літера, цифра, літера, цифра. Не підглядайте вже в атласи.
Я очікую від сьогоднішнього уроку, що ми будемо читати.
Взяли одну кульбабку, подивилися на неї. І зараз за моїм сигналом дмухнемо на неї ніжно-ніжно, щоб парашутики розлетілися. І дмухнули. Ніжно взяли другу кульбабку. Сильніше дмухнемо і дмухнули. А тепер дуже дмухнули, щоб і ця кульбабка розлетілась.
Сідай, молодець. Як потрібно ставитися до хліба? Максим?
Не викидати його.
Так, не можна викидати. Андрій?
Як крихта впала, її нельзя топтати.
А що можна зробити з цією крихтою?
Викинути,
Не викинути, а що ж зробити?
дати пташкам.
Дати пташкам взимку, так, Вероніка?
Треба з хлібом поводитися шанобливо.
Шанобливо прочитаємо прислів'я, записане на дошці. Хліб усьому. Першу частинку подивились на малюночок. Дівчинка Калинка, яка в нас красива, очима кліпає. Першу частинку буде читати дівчинка Калинка. Всі, всі знайшли. Взяли вказівочки. А всі слідкують за нею. Дівчинко Калинко, розпочинай.
Калинка, казка. Колись давно-давно в одному селі жила привітна і ласкава дівчинка. Звали ту дівчинку Калинкою. Дуже вона любила квіти. Яке ж тільки квітів не росло у неї по підвіконні. Їх вона переносила з лісу, видно, рослинам. Була до вподоби ця маленька.
Привітною і ласкавою. Що вона любила робити, Саша?
Воно любило ловити
Ну що, доглядати за?
за квітами.
Доглядати за квітами. Як ми можемо назвати цю частинку? Як ми можемо, Вероніка?
Калинка.
Калинка.
I am fine. And tell me please, how are you? Оля, how are you?
I am fine, thank you.
Well, and you, Marina?
I am fine, thank you.
Thank you, Yura, and you?
I am fine, thank you.
Thank you, Stas, how are you?
I am fine. My name is Katya.
What is your name?
Her name is Katya. My, my name, my name is Marina.
Is what is your name? Is Marina. What is your surname?
How old are you? I am ten. How old are you? I am ten. Where are you from? I am from Ukraine. And where are you from? I from uh, I from Ukraine.
Yes, in the gymnasium. Yes, I am sorry. Well, the next. The next, Katya.
You can con concerts in the assembly hall.
Yes, in the assembly hall. Quick, quick. Well, read and translate. Attention, Оля.
Ми можемо побачити концерт у актовій залі.
Yes, в актовій залі. Yes, assembly hall. Hall. Well, you are right. C and the six A. Подивилися, виправили помилки.
Each right answer is two points. Кожна правильна відповідь два бали. Well, and now sum up the results. Да.
Ось наш Гоголь молодий, він приїжджав до себе на батьківщину і завітав і до нас на урок.
Доброго дня, друзі! Я завітав до вас на урок, щоб подивитися, як ви знаєте історію свого рідного краю, як ви цінуєте і любите літературу, художнє слово. Прийшов я до вас не з пустими руками, а приніс вам свої твори. Читайте, збагачуйтеся думками, ростіть розумними людьми.
Щоб було найкращим. Дивимося всі уважно. Якщо ви будете готові, е, у вас вже виникло таке речення, будь ласка, піднімаємо руку. Перша група радиться, що ви там? Лера?
На картині я бачу хоробрих, мужніх і безстрашних козаків, які заради своєї батьківщини готові віддати своє життя.
Так, добре. Є речення в одній групі, друга група, яке речення? Віка, яке ви там?
На картині зображені відважні, мужні козаки. Видно, що вони щойно повернулися з бою та захопливо пишуть листа турецькому султану.
Два речення вийшло.